Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У нас на огляді монета країни Америки, в якій вперше з'явились грошові знаки, що мали в назві слово песо. І це десять песо Республіки Чилі. Тож не зволікайте, натискайте кнопку підписатись на канал та будемо переходити до огляду. Чилі, офіційна назва Республіка Чилі, країна на заході Південної Америки. Займає довгу вузьку смугу суші між Андами на сході і Тихим океаном на заході. Площа сімсот п'ятдесят шість тисяч дев'яносто шість квадратних кілометрів. Населення сімнадцять з половиною мільйонів станом на дві тисячі сімнадцятий рік. Столиця та найбільше місто Сантьяго, офіційна мова іспанська. Існують різні теорії щодо походження слова Чилі. Іспанський літописець Дієго де Росаліс вважає, що інки називали Чилі долину річки Аконкагуа. На користь цієї теорії свідчить факт, що в долині річки Касма в Перу було місто і долина з назвою Чилі. Згідно з іншими теоріями, Чилі отримали свою назву від індіанського слова, що означає «край землі», або від слова «chiri» мовою кечуа, що значить «холодний», або «tchili», що означає «сніг». З іспанської песо перекладається як вага і спочатку позначала шматок золота чи срібла певної ваги або проби, який нерідко використовувався конкістадорами при торгівлі з індіанцями. Монети з'явились у Чилі в тисяча вісімсот сімнадцятому році, за рік до проголошення її незалежності від Іспанії. До їх появи після приходу колонізаторів у середині шістнадцятого століття тут використовувались колоніальні реали та ескудо, виготовлені за зразком грошових знаків метрополії. На аверсі монети зображено над роком карбування дві тисячі чотирнадцятим номінал та назву валюти десять песо. В обрамленні вінка з двох гілок по вісім листків на кожному. На реверсі монети зображено бюст батька-засновника Республіки Чилі Бернарда О'Хіггінса. Лівіше від бюсту позначка монетного двору, в нашому випадку монетний двір Утрехта. Справа від бюсту ім'я Лібертадор Б. О'Хіггінс. По колу назва країни Республіка де Чилі. Гурт монети рубчастий. Бернардо О'Хіггінс Рікельме – революціонер, національний герой Республіки Чилі, керівник боротьби за незалежність іспанських колоній у Південній Америці, великий маршал Перу. З двадцять дев'ятого листопада тисяча вісімсот тринадцятого року по чотирнадцяте березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року входив у так звану П'яту урядову хунту Чилі. До дванадцятого січня тисяча вісімсот вісімнадцятого виконуючий обов'язки, а з дванадцятого січня тисяча вісімсот вісімнадцятого верховний правитель Чилі. І аж до двадцять восьмого січня тисяча вісімсот двадцять третього року.
Бернардо Рікельме О'Хіггінс народився двадцятого серпня тисяча сімсот сімдесят восьмого року і був позашлюбним сином генерал-капітана Чилі та віце-королем Перу Амбросіо О'Хіггінса. Освіту здобув у Перу, Іспанії та Великій Британії. У Лондоні підтримував зв'язок із Франциско Мірандою, який вплинув на формування його політичних поглядів. тисяча вісімсот другого року повернувся на батьківщину, в тисяча вісімсот одинадцятому став членом Національного конгресу, тоді ж увійшов у революційну урядову хунту Хосе Мігеля де ля Карела. Створивши селянський загін, виступив проти урядових військ. У тисяча вісімсот тринадцятому-чотирнадцятому роках командувач військами патріотів. Після поразки в битві при Ранкагуа в тисяча вісімсот чотирнадцятому році відступив на територію Аргентини. Незабаром приєднався до визвольної армії Хосе де Сан-Мартіна, разом з яким підготував Андську армію, яка розгромила іспанців у битві під час Чакабука у тисяча вісімсот сімнадцятому році. Будучи з шістнадцятого лютого тисяча вісімсот сімнадцятого по двадцять дев'яте січня тисяча вісімсот двадцять третього верховним директором Чилі, підписав першого січня вісімнадцятого року Декларацію незалежності Чилі. О'Хіггінс також здійснив низку прогресивних реформ, зокрема скасував колоніальні податки, започаткував державну початкову школу. До кінця правління встановив майже диктатуру. Під натиском опозиції у січні тисяча вісімсот двадцять третього року був змушений піти у відставку та емігрувати. Збирався перебратися до Ірландії, але на, на постійну вимогу Симона Болівара зупинився в Перу, де брав участь у боротьбі за незалежність, прожив ще майже два десятиліття і помер. У Чилі його називають батьком незалежності. Номінал монети десять песо. Її виготовлено зі сплаву нікелю та латуні. Маса три з половиною грами, діаметр двадцять один міліметр та товщина один і три міліметри. На честь Бернарда О'Хіггінса названо чилійську частину озера Сан-Мартін, чилійську область Лібертадор Генераль Бернардо О'Хіггінс, селище Вілья О'Хіггінс, проспект у Сантьяго, футбольний клуб О'Хіггінс, кілька кораблів та арктичну станцію Бернардо О'Хіггінс. О'Хіггінс був активним прихильником освоєння півдня чилійцями, а також Чилійський орден, також названий його ім'ям. Ім'я Бернардо носив броненосний крейсер чилійського флоту англійської споруди О'Хіггінс. Сьогодні його носить дизель-електричний підводний човен В М С Чилі типу «Скорпен», збудований у Франції на замовлення чилійського уряду у дві тисячі п'ятому році.
Наш огляд монети десять чилійських песо добіг кінця. Залишайте ваші відгуки про монету в коментарях, ставте вподобайки, якщо огляд вам сподобався, та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!